Пишу я це все. Значить, ось що треба зробити. Нам треба вибрати сцену. Ось така от сцена, це якийсь замок, де в нас котик піднімається по сходах наверх, має підніматися. Що ми робимо? <clears throat> Значить, наше тло ми міняємо, нажимаємо на кнопку "Обрати тло" і вибираємо його де? В бібліотеці. Так, це в нас категорія у приміщенні. Тут їх не так то й багато. І що я бачу? Що в нас цих сходів немає. Ну, давайте подивимося. Фантазії. Да, в фантазіях, категорії фантазії, замок Castle 3. Ось він. Вибираємо ми це тло. І котика ставляємо біля сходів. Так? Так у нас на зразку. Тепер подивіться, значить, котик має дивитися яким чином? Має дивитися він наліво, а він зараз направо. Якщо я виберу напрямок і переверну мого котика наліво, він буде вверх ногами. Щоб такого не було, вибираємо поворот зліва направо. Ось так. Все, повернули нашого котика як на зразку. Тепер дивіться, завдання: створіть спрайт, створіть проект руху та зменшення розміру спрайта до позначки X мінус 190 та Y 30. Тобто <clears throat> ми маємо зробити так, щоб котик наш рухався по сходах, і коли він рухається по сходах, то що? Він має зменшуватися. Щось таке треба придумати. Координати нам задані, тому, ну, спробуємо створити такий проект. І так, для того, щоб почати програмувати нашого кота, ми переходимо до блока події і вибираємо подію, коли натиснуто прапорець. Так? Далі ми переходимо до руху і вибираємо тут пазлик чи блок, чи команду точніше, повернутися до. Ні. Ось, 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 в напрямку. Ось воно, повернутися в напрямку і вказуємо сюди, от стрілочкою ставлю мінус 45. Де воно? Ось так. Наверх, щоб він повернувся. Відповідно, він буде дивитися куди? Котик буде дивитися сюди на сходи. Так, це 45 градусів приблизно. От якби ми транспортер поклали тут під сходами і поміряли кут, під яким йде сходи, то там було приблизно 45 градусів. Так, і далі ми даємо команду переміститися на 10 кроків. Ну, можна, звісно, на <clears throat> 20 поставити, там видно буде. Треба. Доброго дня. Тепер переходимо до вигляду і вибираємо змінити образ на.
Тобто ми будемо міняти образ постійно таким чином, щоб котик ходив. Дивіться, образ 1, образ 2. Ну, зараз цього не видно. Давайте я зайду в образи. Ось, образ 1, образ 2. Він буде ножками передвигати, бачите, кожного разу. І так, перший образ номер 1. Далі ми заходимо в блок керування, вибираємо там «якщо то», неповне розгалудження. І <clears throat> тепер треба нам оці координати тут прописати. Значить, дивіться, що ми робимо. Беремо оператори і вибираємо тут оператор або. Ось він такий подвійний, бачите? І вибираємо сюди ми два оператора. Ну, як його читати? Напевно, змінна буде менша за значення якесь, коли змінна стає менша. Ось так. Якщо ми правильно вставили, коли візьмемо це за або слово і потягнемо, то обидва ці оператори будуть разом перетягуватися. І тепер вибираємо, що ми оце в блоці рух кнопку значення X вставляємо в перше вікно і значення Y вставляємо в друге вікно. А тепер треба підкоригувати. Значить, у нас тут було сказано x мінус 90. Значить, ми міняємо на мінус 190, не 90, 190, і y 30. Замість 50 ми ставляємо 30 тут. І так, тепер ми весь цей блок вставляємо в якщо то. Ось так от. Далі ми переходимо в вкладку «Вигляд» і вибираємо «Змінити розмір». Змінити, де він? Змінити розмір на... Ні, просто. А хоча хай буде, хоча хай буде. Змінити розмір на 10, але нам треба, щоб розмір не збільшувався, а зменшувався. І того ми ставляємо мінус 5. І далі додаємо команду «Змінити на образ 2». Ось так от. Тепер наш цей котик буде працювати яким чином? Дивіться, я натискаю на прапорець. І котик йде, наче по сходах. Ось він. І трошки зменшується. Бачите, небагато, на мінус 5 це дуже мало. І зараз, коли ми подивимося на розмір, <coughs> то розмір став 70. Ось я ставлю 100% і запускаю заново. Кожне моє натискання на прапорець, дивіться, він піднімається по сходах, дійшов до певної точки ось сюди, і все, він тепер зупинився на розміру 75. Тобто ось так працює наш виконавець, він поступово по чуть-чуть зменшується, коли піднімається по сходах. Ось, в принципі, і вся задача. Далі ви або заходите у файл, завантажити, вивантажити на ваш комп'ютер. Ось воно скачалося в загрузки.
Або заходите під своїм аккаунтом, ну і тут буде кнопка "Поділитися", коли ви зайдете під своїм аккаунтом. Зараз я, на жаль, зайшов не під своїм, тому <clears throat> якщо я вийду, він пропаде, цей код. Тому краще, навіть якщо ви з свого аккаунта заходите сюди в Scratch, то все одно скачайте собі на всяк випадок цей проект в загрузки, нехай воно там буде. От вивантажите. Мій проект вже готовий, тепер я можу його відправляти на перевірку. Щоб зробити новий проект, другу задачу, заходимо в меню "Файл", вибираємо новий, натискаємо ОК. Все, воно збилося. Тепер <clears throat> у нас друга задача. Значить, я її читаю. Друга задача. Створіть проект зміни кольору спрайту при дотику до відповідних об'єктів. Значить, у нас є котик, ви його замітили, так? Далі в нас є три шарика. Це у нас ball, називається об'єкт. Три м'яча: жовтий, блакитний та зелений. Тобто так само треба зробити і нам. Кота нашого ставляємо на початок, десь сюди стартова лінія. І додаємо виконавця. Заходимо в бібліотеку і шукаємо по назві ball. Ось він, ball. Значить, м'яч номер один. Розмір малий, я можу, ну, 150% нехай буде ось так от. Далі, значить, я можу його або новий додати, або здублюю. Дивіться, ball 2. Ось він. Але він, дивіться, теж жовтий. Що робить? Переходимо в вкладку "Образи" і вибираємо той колір, який нам треба. От ball 2 blue, так, це він блакитний. Опять я його здублюю, цей шарик, можна заново вставити. Тут не грає ніякої ролі це. Заходимо в образи, вибираємо D, зелений. Green, то есть він має бути. Так, є. Зробили ми три шарика. Далі наша задача. Зробити так, щоб котик рухався вперед, і коли він доходить до шарика і торкається цього шарика, щоб він поміняв свій колір, тобто, щоб він сам перефарбувався при цьому. Як зробити таку задачу? Заходимо в події, вибираємо, коли натиснуто прапорець, і даємо команду, щоб він рухався вперед. Так? Хай рухається, 10 кроків мало, нехай на 20 кроків передвигається. Так, заходимо тепер в керування, <clears throat> вибираємо повне розгалудження, якщо то інакше. І так, тепер треба нам запрограмувати. Значить, що він буде робити? Тут програмувати треба, дивіться, раз, два, три. Три шарика, у нас має бути потрійна умова. І так, якщо він, заходимо в датчики, якщо він торкається, чого торкається? І ми вибираємо тепер ball просто, це жовтий шарик, так? <clears throat> Якщо він торкається жовтого шарику, то, дивіться, заходимо у вигляд і вибираємо встановити ефект колір да.
Встановити ефект колір в, і тепер треба подивитися, що у нас там жовтий колір. Ось він, оранжевий. Оце число 16, 74, 24, 2, 0. Оцей код я скопіюю і замість пустого місця вставляю цей код, оце число. Тобто я прописую колір, який? Оранжевий, так? Далі. Інакше. Що ж робити інакше, якщо він не торкається цього кольору? Тоді ми додаємо ще одну умову. От, якщо то, так? Якщо то сюди. Якщо він опять, дивіться, торкається вже м'ячик номер 2, ball 2. Ball 2 в нас буде блакитний колір, так? То опять вибираємо ту саму команду. Змінити ефект колір, чи встановити ефект колір в, і дивимося в інструкції синій колір, чи блакитний, чи синій, ось він. Копіюємо його і вставляємо сюди. Ну, можна не копіювати, можна прописати вручну. Тут теж ролі це не грає. Так, якщо ж то ні. Тут оцей блок мені не підходить. Значить, тут треба теж повне розгалудження, мабуть. Дивіться, якщо то інакше, ось так. Якщо він торкається ось так, то змінюється ефект. Це ми в інакше ставляємо. А тепер сюди вже, от в самий останній цей, ми беремо неповне розгалудження. І робиться воно так само, як і попереднє. Заходимо в датчики, вибираємо, якщо торкається він ball 3, третій шарик зелений у нас, то ефект, де він, встановити ефект колір, і беремо цей код, де він зелений, ось цей колір, копіюємо і вставляємо сюди. Все, і вставляємо в інакше. Тобто ми запрограмували, дивіться, у нас потрійна умова. Якщо торкається першого, другого або третього шарика. Ну і тепер за допомогою чого цього прапорця я починаю запускати кота. Дивіться, він торкнувся шарика. <clears throat> В принципі, він не був оранжевий. Йдемо далі. Торкнувся він синього цього кольору чи блакитного, сам став такий самий. Йдемо далі. Торкається він зеленого шарика і сам стає зелений. От така от цікава програма. Тепер я її поставив наперед. Його поставив наперед, цього кота нашого, запускаю. І дивіться, він автоматично збросив свій колір і став оранжевий. Ось. Проходить він оцей шлях свій і обратно стає такий, як був раніше. Бачите, ось так воно працює, ця програма. Все, вона готова, далі нічого їй робити не треба. Заходимо в файл і що, вивантажуємо на наш комп'ютер. Далі оті два файли треба відправити на перевірку. Отака от цікава практична робота.